Про вас не забула, з Новим роком! І у новому році, просто 1 січня не хотіла, бо думаю, всім не до цього було б, але можна було і порухатись. Тому починаємо з нашого нового року, з нової руханки. Вона буде дуже коротка, лайтова така, щоб почати собі повільно, в довгосрочній, як то кажуть, перспективі. Тому починаємо. Зараз ми маківкою витягуємося догори і починаємо почергово тягнути п'яточку до підлоги, до нашого килимку. Угу. І обов'язково прям уявляємо, як ми витягуємось. Угу. І робимо такі 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, супер. Зараз ми праву ногу ставимо попереду трошки і робимо кругові оберти в гомілковому суглобі, колінному і кульшовому. В одному напрямку. Угу. 3, 2, 1. В іншому напрямку. 4, 3, 2, 1. І змінюємо. Якраз ці вправи допоможуть трошки зняти набряки, бо все одно, да, якби і їжа у нас була не така звична, як в повсякденному житті. І трошки збивається все одно режим. Угу. І в іншу сторону. 4, 3, 2 і 1. Молодці, супер. Зараз ми ставимо праву ногу попереду, ліву ногу позаду, витягуємо руки догори, але плечі у нас опущені. Робимо вдих і нога задня згинається, долоньки назад і дивляться в стелю, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Стопи добре тиснуть у підлогу, особливо, да, передньої ноги в мене права. Видих. Потягнутися вдих, видих, вдих, видих. 3, 2, 1.
Чудово! Молодці, підшагнули, змінюємо. Добре, ліва нога тисне, підіймаємо руки вдих, задня нога згинається, видих. Вдих, видих. Контролюємо коліно. Коліно дивиться по першому, другому пальці на нозі. Угу. Маківкою продовжуємо витягуватися і сідничними кістками, як назад до килимку. Угу. І обов'язково дихання. 3, 2, 1. Молодці. Підшагуємо. Зараз ми будемо ставати на носочки, робити вдих, потягнулися, видих, округлилися і руки потягнули вгору. Вдих, хребець за хребцем, виростаємо на носочки, стопи не розвалюються. І видих. Вдих, видих, вдих, видих. Намагаємося витягуватися і відбудовувати, да, таз, грудна клітина, шия, голова на одному рівні. Видих, округлитися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один вдих. Потягнутися, видих. Опустилися і розкрутилися. Зараз попрацюємо трошки з плечовим поясом. Витягуємо праву руку вгору, ліва в нас опущена, ноги на ширині тазу. Зараз рука тягнеться тільки вгору, да, ми її не нахиляємо в бік, а бік трошки штовхаємо в сторону. Рука витягується вгору, плече, да, і трошки опустити, коли на місце рух невеликий, потягнутися і опустити. Потягнутися, опустити. Да, як витягуємо трошки плече, відчуваємо, як лопатка рухається вгору і вниз. Дихаємо, ми робимо вдих, потягнулись, витягнулись, видих. Вдих, видих, вдих і видих. І змінюємо сторону, витягуємо ліву руку, витягнулись, трошки нахилились, видих, опустили. Вдих, потягнулись, видих, опустили. Вдих, Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо рух лопаточки, витягнули і як хочемо її опустити, витягнути і опустити. Молодці. Тепер ми з видихом видихаємо, видихаємо, підіймаємо руки. Вдих, руки через сторону опускаємо. Видих, видихаємо. Вдих, опускаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Останній раз видих і вдих. І зараз ми стаємо, права нога знову у нас попереду, ліва позаду. І трошки, да, я ліву ногу призгинаю в колінці, теж права нога трошки призігнута. Я витягую руки вперед, з видихом до правої ноги відкриваюсь вдих, назад видих. Вдих, видих. Угу. Можна і навпаки тут попробувати, в принципі, вдих з видихом. Вдих, видих, погляд можна за рукою. Ще один раз. Чудово. І змінюємо положення. Трошки згинаємо, да, і цю ногу, як такий хочемо випад, да, зробити призігнуті ножки, вони теж тут будуть працювати, і м'язи кору вже будуть працювати. Видихаємо, погляд за рукою, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще три. Видихаємо. Дихання обов'язкове. Два. І один. Чудово. Молодці. Зараз розвертаюся до вас. Ми пропрацьовуємо все тіло і грудну клітину, да, яка може була трошки скована в ці дні. Ось, і теж причина, да, набряків, що ми зажимались. Також одразу і з кульшовими суглобами, де теж у нас є, да, над чим попрацювати, щоб не було і набряків, і взагалі трошки розрухати тіло. Тому таке комплексне на все тіло. Зараз ножки трошки в сторони, стопи дивляться, ноги ширше тазу. Я роблю присід в одну сторону, добре штовхаю стопами килимок, відчуваю свою опору і круговим обертом в одну сторону, Слідкуємо за коліном. Коліно дивиться по пальчиках, воно <laughs> не може дивитися зараз всередину або дуже назовні. І в іншу сторону. 4, 3, 2 і 1. Чудово. Залишаємося на горі. Зараз опора буде на лівій нозі. Роблю круговий оберт кульшовим, да, суглобчиком в комфорті. Ставлю, присідаю, з видихом стаю, інша нога, круговий оберт, присідаю, встаю. Да? Але роблю в зоні комфорту, по відчуттях, добре відчуваючи опору в стопи. Кульшовим сідаємо, з видихом стати. Оберт кульшовим, сідаємо, видих, встаємо. Угу. Робимо в комфортному темпі, по відчуттях. Так. Чудово. Молодці. Продовжуємо. Ще три. Ще два. І ще один. Сідаємо і встаємо. І зараз хребець за хребцем ми спускаємось на килимок, роблячи вдих, видих, шия, грудний відділ, поперек, таз до останнього намагаємося залишати на місці. Мені це теж важко. І далі вже можна трошки призігнути коліна, округлюючись, да, ми виходимо на килимочок. Зараз з цього положення долоньки під плечима, коліна під тазом ми робимо з видихом округлення, вдих, прогин, видих, відштовхнутись, округлитись, вдих, прогин, видих, відштовхнутись, вдих, ще один видих і вдих. Чудово, молодці. І зараз ми з вами витягуємо праву ногу, вдих, з видихом округлилися і як хочемо чоло до коліна. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Два. Добре, теж голінь опорної ноги тисне в підлогу. Один. Так, трошки завалююся. Пробувала нову вправу, вивихнула кисть. Нові вправи вони такі. Так, і тепер воно дуже болить, коли опора на руку. І ще одне зробимо. Вдих, видих. Добре, тут витягуємось, потягнулись, в попереку не провисаємо. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два. І ще один. Чудово. Опускаємось. Сідаємо. Зараз сідаємо в зручну позицію. Долоньки на коліна. З цього положення робимо приємні кругові оберти, теж відчуваючи рух лопаток, як вони ковзають по грудній клітині, да, по ребрах. Угу. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Чудово. Витягуємо руки, робимо вдих. З видихом права рука згори, видих, обіймаємо себе. Знову робимо вдих, тепер ліва рука зверху, видих, обіймаємо себе. Ще два рази вдих, видих, вдих і видих. Супер! Молодці! І ви великі молодці, що вже приділили собі увагу і почали рік з приємного для тіла такого маленького тренування.